Аерофлот летить до усіх чортів разом з Кобзоном, і це ще м'яко сказано. Російська авіація, а особливо її прапороносець, компанія «Аерофлот», стрімко летить у піке. Причому не до Шереметьєво, а просто в економічне, технічне і цифрове забуття. Останні події як гвіздок до і без того погано зібраного катафалка. Кібератака, яка вимкнула світло в кінці тунелю. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року російська вітрина цивілізованих перевезень «Аерофлот» сильно залетіла. Причина – масштабний ай ті-інфаркт. Скасовано щонайменше п'ятдесят пар рейсів з Москви Шереметьєво і назад. Причому одночасно зламалося все – від оформлення квитків до корпоративної пошти. Пасажири залишились зі своїми пожитками і останньою надією, як на вокзалі дев'яностих. Хакери заявили про повне знищення внутрішньої ай ті-інфраструктури компанії. Сім тисяч серверів і двадцять терабайтів конфіденційної інформації пішли в чорну діру крилатої безодні. У компанії ступор, у клієнтів паніка. Про повернення чи обмін квитків говорити марно, каси мовчать як бортовий самописець після катастрофи. Санкції, канібалізм і техніка, яка вже не вивозить. Але проблеми на землі – це ще квіточки, у повітрі все ще гірше. Через санкції Росія давно позбавлена доступу до запчастин, обслуговування і навіть нових літаків. Ремонт тепер виглядає як авіаційний тетріс. Декілька літаків розбирають, щоб хоч один полетів. Так званий технічний канібалізм став нормою. Уже шістдесят літаків списали в утиль у дві тисячі двадцять четвертому. До дві тисячі двадцять шостого року флот скоротиться мінімум удвічі. А що лишиться, тримається в повітрі лише на обіцянках Путіна. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року двісті вісім інцидентів. Це на тридцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Літаки старі, зношені і навіть Суперджет сто не допомагає. Він і сам майже повністю залежний від західних компонентів. Парадоксально, але російська самостійна авіація на дев'яносто відсотків спирається на іноземну техніку, яку вже давно ніхто не обслуговує. Російський авіапром на патріотизмі не літає, а що ж імпортозаміщення, виявляється, літає лише на папері. Суперджет Нью і Ту двісті чотирнадцять, на які Кремль ставив фішки, залишаються в ангарі. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року сам гендиректор Аерофлоту визнав, експлуатувати їх ніхто не планує, бо це не літаки, а головний біль з крильцями.
А тепер ще й уряд вирішив виробництво скоротити у півтора раза, бо замість літака виходить дорогий шматок залізяччя, який навіть авіалінії Ел Де Ен Ер не візьмуть. Дрони, які не дають спати. І як фінальний акорд у цій симфонії російського авіаційного краху – дрони. З лютого дві тисячі двадцять п'ятого року рейси скасовуються через атаки українських безпілотних летальних апаратів. Аеропорт Шереметьєво працює за принципом «якщо не бахне, може й політаємо». Частину рейсів взагалі скасовують заздалегідь, бо не знають, у який момент щось прилетить. Аерофлот вже не просто авіакомпанія, це повітряний цирк, де пілоти готуються до вильоту з молитвою, ай ті-відділ перейшов у синій екран смерті, а пасажири сплять на підлозі, втрачаючи останню надію. Висновок простий, як фюзеляж кукурузника. Російська авіація доживає останні цикли зльоту та падіння. Без запчастин, без цифрової підтримки, без літака майбутнього, але з прапором, георгіївською стрічкою і інструкцією, надрукованою на туалетному папері, як вижити без Боїнга.